Такий вигляд має хата із соломи, яку зводить волинянин Олександр.
Тут комфортно. Вдень, коли на вулиці спека, в хаті тримається прохолода. За день же ж стіни трохи прогріваються, і ввечері хата всередині відчувається тепла. Тримає такий баланс.
Ідея будівництва солом'яної хати виникла давно, каже Олександр. Будує екобудинок чоловік із дві тисячі дев'ятнадцятого року. Як працює з соломою і глиною, волинянин уже розповідав Суспільному.
Береться дрібна солома. Це воно вимішується з глиною, стає однорідна маса.
Спроєктувати екохатину, розказує Олександр, йому допоміг товариш, який за професією інженер-будівельник.
Дуже багато плюсів: теплоізоляція, шумоізоляція. Мінуси, звичайно ж таки, це горючість такого матеріалу.
В підсумку хата вже якби не кругла, яка проєктувалася раніше, вона буде є восьмикутна. Зовнішні стіни йдуть з солом'яних тюків, каркас дерев'яний, всередині перестінки йдуть цегляні. Цегла вона є, ну, помімо того, що це є твердий матеріал, він ще йде як акумулюючий. І всі комунікації, каналізування, водопостачання, все йде теж в цегляних стінах, все штробилося, ховалося.
Аби в хаті було затишно, тепло взимку і прохолодно в спекотну погоду, для цього використав до восьми сотень тюків соломи, переважно житньої, розповів Олександр Гуч.
Я пам'ятаю, що я привіз п'ять камазів, коли стартував, і тоді частина пропала. Як виявляється, серед усіх видів злакових жито – це те, що гризуни не люблять. У мене конкретне порівняння, ну, перший поверх – це повністю йде жито, другий поверх – це вже добирав різну солому, була там в мене є і вівсяна, є пшенична. То там я не раз було, що в моментах, де ще не доштукатурював, були місця вже трохи перетрублені, вже солома, типу як полова, я вигрібав і там заново за це затрамбовував іншу солому.
Дах Олександр облаштував з металопрофілю, встановив вікна і двері в будинку, поштукатурив внутрішні стіни.
Сама ідея е- штукатурки всередині глиною е- буде ляні мішки, які купував. Вони в глині вимочуються, потім на стіну прикладаються і поверхня вже стягується чисто, і воно не буде давати можливість в перспективі стіні тріскати.
Провів електрику, встановив розетки, під'єднав водопостачання до хати, провів каналізування. Залишилося, каже чоловік, облаштувати теплу підлогу і утеплити стелю.
Фундамент відрізаний від холоду тим, що він е, пінополістиролом, ну, екструдований пінопластом вже, типу, відразу, коли робився, вже закладалося, тобто відрізання порогу холоду. По-друге, тепла підлога, є бетон, е, чорнова стяжка, потім йде п'ятисантиметровий пінополістирол, і де зверху буде йти чистова стяжка, тобто ще повторно теж відрізання холоду. В тих хатах, де я був, там нема того. Коли некомфортно, коли я повід... робота, яка всередині пильна, там прибирання, чи ще що, відкриваєш багато вікон, щоб воно видувало, але попри те, і якщо на вулиці спека, то і температура вулична Попадає, ну, змішується з хатньою, вона стає приблизно одної температури, гаряча тоді в хаті.
Викладач кафедри будівництва та цивільної інженерії Луцького технічного університету Орест Пахолюк називає серед переваг такого будинку екологічність. Про енергоефективність, каже, нині говорити рано, бо будівництво не завершене і потрібно провести заміри. А ще це залежить від виконання робіт.
Якщо в нас є будівельні дефекти, то незалежно з якого матеріалу цей будинок зведений, він все одно буде мати великі втрати. Цегла і газобетон, і саман, вони мають подібні характеристики, це є з натуральної мінеральної сировини матеріал. Тому е, говорити про ощадність без додаткових якихось заходів я би не став. Глина взагалі дуже сприятливо впливає на людський організм. От, е, і додавання е, соломи е, покращує енергоефективність самої такої конструкції. З плюсів я би, напевно, поки що більше не виділяв. А з мінусів, з недоліків, це є в першу чергу е, тривалий процес е, по зведенню, дуже жорсткі вимоги до дотримання технології виконання, правильності підбору складу сировинного, до якості матеріалів і також до захисту зовнішніх поверхонь від, ну, від зовнішніх опадів.
Завершити будівництво екохатини в цьому році, розказує Олександр, завадив брак грошей. Станом на сьогодні на зведення будинку витрати майже мільйон гривень. У перспективі планує встановити на даху сонячні панелі чи вітряка. Поки ж, каже, разом із дружиною на обійсті посадили сад, вирощують плодові дерева, сою. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.